Матч чемпіонату України з гандболу серед жіночих команд центрально-східної групи відбувся у Сумах. Поєдинок приймав спортивний комплекс Сумського державного педагогічного університету. На матчі побував Олександр Качанов.
Сьогодні у спортивному комплексі Сумського державного педагогічного університету зустрілись команди Сумського державного університету та Броварського спортивного фахового коледжу. У трьох з чотирьох матчів минулого сезону перемогу святкувала команда з Броварів. Остання гра завершилась в нічию. У матчах першого туру минулого сезону у жовтні 2020-го у Броварах дві перемоги 41-39 та 42-39 святкували господарки. У квітні цього року сумчанки поступились броварчанкам з рахунком 33-37 у першому матчі, а у другому команди розписали мирову 41-41. Сьогодні перший тайм матчу з перевагою в один м'яч виграли гандболістки з Броварів 18-17. На початку другого вони відірвали ще на 6 очок. Вони ж здобули перемогу у першому матчі першого туру з перевагою у 9 м'ячів 40-31.
Молодці сумчанки, вони боролися. Ну, я дуже рада, що ми боролися і виграли. І сподіваємося, що завтра буде така ж сама гра в нашу користь.
Сьогодні була перша гра у нас, тому і трошки дівчата не розібрались з тим, що їм пропонували в тренерському штабі. Але завтра, я так вважаю, що буде краще і буде трошечки полегше їм.
Другий матч першого туру команди зіграють завтра.